Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи сезону 2015-2016 років. Це був матч 1/16 фіналу, матч другий з двох, 26 лютого 2015 рік. Олімпіакос у себе вдома. Команда приймає Дніпро. 2-2. Бойова нічия. І 4-2 по сумі двохматчевого протистояння. Далі проходять дніпряни. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Вітор Перейра, головний тренер Олімпіакоса. Ось така стартова одинадцятка у гречеської команди. Роберто, Ела Абделуї, Сантана, Сіовас, Масуаку, Домінгіс, Лук Мілівоєвич, Ксамі, Дурмас, Мітроглу, Афелай. Це стартова одинадцятка Олімпіакос. Фортуніс, Десеві вийде на другий тайм. Дніпро, Денис Бойко у воротах, Артем Федецький, Дуглас, Чеберячко, Жидіо, Канкава, Федорчук, Матеус, Руслан Ротань, Євген Коноплянка, Роман Зозуля. Стартова одинадцятка Дніпра, головний тренер команди Міран Маркевич. На другий тайм у Дніпрян, до речі, вийде Калініч, Рома Безус та Гама. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дніпряни у першому матчі у Києві на НСК Олімпійському дніпряни перемогли з рахунком 2-0 свого суперника, і тому мали комфортну перевагу дніпряни, але Олімпіакос дуже здорово цей матч розпочинає. 14-та хвилина матчу. Лука Мілівоєвич дуже здорово розрізає одним пасом захист Дніпра. Мітроглу виходить на дану позицію, виходить Мітроглу 1 на 1. Мітроглу пробиває, і це гол. І це гол 1-0, Олімпіакос виходить уперед і 1-2. Стає загальний рахунок по сумі двох матчів протистояння. Тоді, до речі, друзі, існувало правило виїзного м'яча, і будь-який м'яч Дніпра, він, відповідно, скажімо так, міг стати ключовим. І ось вона, 22 хвилина матчу. Дніпряни заробили право на штрафний. Якщо не помиляюся, Руслан Ротань виконує подачу до штрафного майданчика. Федецький б'є головою! Рятує воротар перед собою, добивання Федецького, гол! Гол! Артем Федецький! Зрівнює рахунок у матчі 1-1. І рахунок за сумою двох матчів протистояння вже стає 3-1 на користь дніпрян. І Олімпіакосу потрібно було забивати вже 3. Потрібно було забивати 3.
Грецькій команді. Хороші були атаки. В Олімпіакоса пригадується момент, коли з правого флангу пішов простріл в упор! Пробиває нападник Олімпіакоса по воротах Дніпра, але Денис Бойко! Денис Бойко рятує Дніпро від пропущеного м'яча. Справді геніальний сейв від Дениса Бойка. Утиснув Олімпіакос, справді грецька команда. Тиснула і справді, їм потрібно було забивати три м'ячі. Дніпряни, в принципі, непогано на контратаках та діяли. Я, друзі, в принципі, я не можу сказати, що да, у Олімпіакоса була певна перевага, але, ну, сказати, що вона прям була величезна, я би все-таки не сказав би. Да, більше вони створювали моментів, але, в принципі, дніпряни, ну, глобально це був рівний поєдинок. В принципі, як і перший у Києві, так і другий. Ось, в другому таймі також були непогані атаки. В Олімпіакоса намагалися, ну, там перспективні були в Дніпра також контратаки, але ось забити не вдавалося. Лука Мілівоєвич, 51 хвилина матчу, Лука Мілівоєвич отримує пряму червону картку. Отримує Лука Мілівоєвич. Лука Мілівоєвич залишає Дніпро у більшості, відповідно. Лука Мілівоєвич отримує пряму червону картку. Ось. Ну і вже у меншості, звичайно, що в Олімпіакосу вже стало важче. Важче, і дніпряни також там м'ячем стало так володіти непогано. Тобто гру, в принципі, дніпряни так спокійно вже заспокоїли і, в принципі, спокійно доводили її до логічного завершення, до нічиї, ну і, відповідно, до свого проходу в 1/8. Але Олімпіакос не здавався і вдається зробити пенальті. Вдається зробити пенальті. Артем Федецький збиває футболіста Олімпіакоса. Пенальті. Пенальті чистий. Вже на швидкості вдалося футболісту грецької команді Олімпіакосу війти в штрафний майданчик, підкат був від Федецького, пенальті. Домінгес підходить до 11-метрової позначки. Домінгес пробиває, Домінгес! Гол! 2-1. 2-1 Олімпіакос, один м'яч команда відквитала. Один м'яч команда відквитала, 2-1. Рахунок стає. Але дніпряни! Але дніпряни! Дніпряни відповідають також своєю атакою. Євген Коноплянка! Євген Коноплянка! Який же геніальний пас від Євгена Коноплянки! Ніколу Калініч! Ніколу Калініч виходить один на один з вратарем Олімпіакоса! Калініч обіграє вратаря! Б'є порожні ворота! Гол! Ніколо Калініч забиває гол. 2-2. 2-2, Дніпро зрівнює рахунок у матчі. Дніпро зрівнює рахунок у матчі 2-2. 2-2, 8, будь ласка. Нікола Калініч після геніального пасу Євгена Коноплянки робить рахунок у матчі рівним. Ну і, в принципі, друзі, на цьому матчі завершується в бойову нічию. 2-2. І по сумі 4-2. Дніпро йде в 1/8 фіналу Ліги Європи того сезону. До речі, друзі, хочу вам статистику зараз продиктувати. Дивіться, 11-9 це в нас статистика ударів по воротах. Тобто, да, більше в Олімпіакоса, але з ударом в площину, наприклад, 5-6. У Дніпра навіть більше було і ударів в площину, де і справді. По володінню взагалі рівновага 50 на 50, 5-3 за кутовим перевага. В принципі, в Олімпіакоса. Але якщо так, знаєте, друзі, підводити такий підсумок, да, то, в принципі, нічия абсолютно справедливий рахунок. Да, перший тайм Олімпіакос більше створював, більше володів м'ячем, більше атакував. Після вилучення Луки Мілівоєвича дніпряни вже, так знаєте, заспокоїлись, ну і, в принципі, у більшості дніпрянам було так легше, а Олімпіакосу навпаки важче. Було в меншості, ну, забити вдалося їм гол на 89 хвилині з пенальті, але і Калініч буквально у відповідь забиває також гол, і дніпряни грають з дуже сильним Олімпіакосом на виїзді в нічю 2-2. Ну, а оскільки у першому матчі на Олімпійському кияни, <laughs> перепрошую, не кияни, а дніпряни перемогли з рахунком 2-0, то по сумі 4-2 вони, відповідно, далі не пройшли. Ось, команда Мірона Маркевича показала характер. Перший м'яч Мітроглу не додломив дніпрян. Артем Федецький буквально у відповідь забив м'яч. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, 26 лютого 2015 рік. Матч відповідь 1/16 фіналу Ліги Європи, Олімпіакос Дніпро 2-2 і 4-2 по сумі двох матчів протистояння. Друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, щоб ви були усі щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.